Нарешті вийшло оновлення на Quest 3. Прошивка 67 додає стільки контенту. Quest становиться такою машиною. Це просто кілер-машина Apple Vision Pro. Функціонал майже такий же, але вартує він в 6 разів менше. В 6. Це просто капець. Перш ніж ми почнемо, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал про VR та на телеграмчик. На мій телеграмчик, який також про VR, де я публікую різні новини про ігри і не тільки. Але все пов'язано з VR. Я отримав оновлення. Це оновлення з гілки бета. Воно лише для бета-учасників тестування. Відверто вам не раджу вступати у цю секту, бо тут більше мінусів, ніж плюсів. Да, я отримав глобально оновлення раніше, ніж кожна інша людина, яка на звичайній прошивці Quest 3, але то, як тут дивно виходять оновлення з затримками, можуть з багами, ну, це того не вартує, тому це все у вас буде на Quest 3 приблизно через десь 2 тижні, 3, в середньому десь так. Окей, це оновлення додало три такі дуже помітні фічі. Почнемо спочатку. Нові віконця на панельці. Ви знаєте, як виглядає панелька квеста. Це панелька, на якій можна розмістити три віконця. Тепер можете більш зручно змінювати їм розмір. Це перше. Друга фіча, найголовніша. Тепер ви можете розмістити три плаваючих вікна де завгодно в себе в просторі. Вони всі залишаються на місці і не зникають, якщо тільки не перезапустити квест. Це пряма конкуренція Apple Vision Pro. Про це я, до речі, пізніше в відео розкажу.
Фіча офігенно працює. Вікна розміщаються зараз на даний момент, як в бета-прошивці, трішки карявенька, але вже зручно керувати, вже все зроблено на адекватному рівні. Функціонал, звичайно, підвищується в 10 разів. Ну, може, не в 10 загнув, але в 2 так точно. Бо обмеження в 3 вікна, які не можна рухати, мене завжди вбивало. Тепер я можу це все куди хочу, туди захочу. В даний момент це більш все ж таки як медіа можливості, щоб ви там розмістили ютубчик, чи інстаграмчик, чи тікток, чи телеграм, щось таке. Ну, я, наприклад, календар використовую, він також стане в нагоді. Це друга фіча була 3 плаваючих вікна. Тепер остання фіча, але не по важливості, це новий режим кіноперегляду. Режим кіноперегляду тупо Ctrl-C, Ctrl-V того, що є в Apple Vision Pro. Якщо три плаваючих вікна сильно лімітована функція, якщо порівнювати з Apple Vision Pro, бо там їх може бути багато, вони шикарно працюють, т.д. т.п., то ось кіноперегляд я прям відчув, як і вайб, і інтерфейс, як все виглядає. Ну, але я не проти. Я не проти. Я трішки провів аналіз, я посидів в Ютубі звичайному, той, що application для VR, і посидів в Ютубі через браузер, і в принципі вважаю, що десь 40-50% людей знайде в цьому свої плюси. Типа, принаймні, саме такий прикольний плюс: ти можеш сидіти в своєму середовищі, тобто в якійсь там кімнаті Silent Hill чи в Майнкрафті, і на фоні цього дивитись кайфовий відос, теж, наприклад, про Майнкрафт. В звичайному такого немає. Там ви дивитесь в темряві, навіює смуту якусь. Третій режим, там є налаштування, там ви можете змінювати цю, як сказати, brightness, яскравість середовища. Можете вмикати, вимикати MR mode, якщо ви хочете дивитися це посеред своєї кімнати. Тобто налаштування є, вони гарні, мені вистачає. Останній пункт, який я хотів розказати про це оновлення, баги. Є трішки багів. Помітно, що це бета-продукт, він сируватенький, затупчики є, оце все, але я б не сказав, що на даному етапі це летально. На даний момент це окей, нормально, я хавав і гірше, <laughs> скажімо так.
Але знову ж таки, не раджу вам переходити на бета-прошивки. Абсолютно не потрібно. Просто почекайте 2-3 тижні, ну може місяць від сили, місяць, але не переходьте, будь ласка. Тепер саме цікаве. Люди, які шарять за VR, вони знають, що є ще такий конкурент Apple Vision Pro. Він вартує 3500, продається, здається, лише поки в Америці, може ще десь уже вийшов, там також продається. І там багато функціоналу, дуже багато функціоналу. І якраз із головних приколюх, що відмінні від Quest, це вікна в просторі. Так би мовити, як це Apple називає, Spatial computing. Прикольна штука, зараз про неї більш детально розкажу. Але логіка проста, ми в просторі можемо розміщати вікна. Квеста цього не було. Коли вийшов Apple Vision Pro, на той момент Quest, ну, просто три віконця, які ти можеш рухати вперед-назад, все. А щоб окремо брати, такого не було. На той момент Quest повністю брав логіку, як в звичайних комп'ютерах. У нас є екран, він 2D-шний, все. Ми нічого не можемо з цим змінювати. Ми ж не можемо вигнути свій монітор, якось вікна здвинути. Ні, все так залишається. Quest брав цю логіку, цей experience, досвід користувача. Apple Vision Pro змінили підхід. Ну, як зазвичай Apple бере щось і робить краще, змінює концепцію. Вони так само і тут змінили концепцію, зробили можливість віконця рухати як завгодно в просторі. Тому і слово spatial. В просторі рухати віконця, а ще додатково робити віконця об'ємними. Там, наприклад, я в телеграмі своєму викладав новину про серце об'ємне, органи об'ємні. Ви просто відкриваєте віконце, застосунок відкриваєте якийсь про органи, і він у вас окремо висить. Потім ви можете відкрити браузер, загуглити щось про цей орган, подивитись, і це у вас окремо працює, окремі віконця. На даний момент, прямо зараз, Quest про це ще, мабуть, і не думає. Я б хотів, щоб Quest реалізував функцію повністю цього простору, щоб ми могли відкривати застосунки в 3D-просторі і при цьому мати ще й інші застосунки відкриті. Зараз Quest як працює? Якщо ви відкриєте VR Application, то він у вас піде на весь екран і ви вийдете з усіх плоских екранів. Вас викине. Ви перейдете окремо в застосунок. Це як з робочого стола на телефоні зайти в якийсь додаток. Вас викине з робочого стола, ви повністю будете в тому додатку, що ви запустили.
В Apple Vision Pro не так. Ви відкриєте щось, і воно буде в окремому просторі знаходитись. Ось це, я думаю, повинно бути метою для мети на подальші, там, не знаю, півроку, рік. Сподіваюсь, Quest Pro 2 буде вже повністю опрацьовувати 3D-контент як кластери, щось типу такого. Ось це мій такий коротенький погляд на тему Spatial computing. Стосовно каналу. Канал я закидати уж точно не збираюсь, тим паче, що почав, так почав. Мені цікаво цим займатись, досліджувати, розбирати. Я навіть зараз вже почав трішки робити гру в Unity. Я здивований, наскільки це складно, якщо порівнювати зі звичайними іграми. Буду вчитись, буду розбиратись, бо це цікаво, мені цікавий функціонал. Однозначно, щось потрібно робити, бо на місці сидіти не можна, потрібно завжди рухатись. До речі, сьогодні перше число, тому заходьте на Quest Plus, так підписка називається, і забирайте дві безкоштовно гри, якщо у вас, звичайно, є підписка. Радий був вас всіх бачити, чути, пишіть коментарі, діліться фідбеком про нову прошивку, якщо ви так само страждаєте від бета-гілки. Коментуйте про Spatial computing, скажіть, вас цікавить він чи ні, потрібен він квесту, чи не так вже й потрібен, хай це лише в Apple Vision Pro буде. Діліться в коментарях своїми думками. Радий був вас бачити. До побачення. До побачення, телебачення.